Хочу вам сказати, я спеціально знайду відео, коли привозили із Чорнобиля ікону Святого Миколая Чудотворця. Я приїжджала, і стояв дедушка з правої сторони біля ікони Святого Ніколая. І я на нього постійно дивилась. Такий старенький, старенький дедушка, сидить, сидить, лет 90. Представте, сьогодні приїхала, заходжу, храм пустий, і знову саме цей дедушка стоїть. Я спеціально знайду це відео, бо я його обозначила этими скріншотами, ой, хештегами. Знайду того дедушку, і він знову в цьому храмі один единственный, і я. Представте. Він так похожий на Святого Миколая. Ну, <laughs> я ж не кажу, що це Святий Миколай, ну просто коли дивишся на його обличчя, таке враження, наче з ікони Святий Миколай зійшов. Старенький, старенький дедушка. І це ж надо, я приїхала сьогодні, і коли цю ікону, наверное, десь 2 роки назад, наверное, привозили, точно не пам'ятаю. І сьогодні я приїхала, і знову він один, цей дедушка.